Так, доброго часу, мої дорогенькі. Давайте подивимося Гуляйполе. Просили подивитися Гуляйполе на квітень місяць. Дивимося. Ой, важка ситуація там. Це треба продивитися, це вони. Знаєте, як будуть кидати, ну, дуже важко там. Ой. І для наших хлопців буде важко. Ну, є підтримка. Є підтримка, є надходження і людського ресурсу, і потенціальної от такої е, зброї. Все є. Але, але, ну, от тут карти говорять про те, що ну, там не просто буде важко, там будуть просто монотонно бомбити, ну, роз, розбомблювати це місто. Далі карта мені не подобається отут колісниці. Колісниці. Колісниці — це значить, що м, в ту сторону будуть щось намагатися російці рухатися. Не хотілося б дуже, дуже не хотілося. Ну, подивимося. Ну, така карта. Надважка. Незламність. Супер. Незламність. Бачите? Тобто є стратегія, є допомога, є план на південь, саме на південь. І тут ми маємо незламність. У них ракети, повітряний бій, пастки, повернення додому. Ну, що я вам скажу? Для них невдала звістка буде, для російців. А для нас відплата. Порятунок. Ну так. Для них не погана звістка. Повернення і пастки. От пастки, пастки, пастки. Що це значить? Це оця сволота після себе в Пологах. Ой, господи, в Гуляйполі, да, вибачте, дивилась Пологи тільки що. В Гуляйполі буде залишати багато пасток. Десь біля Гуляйполя. Гуляйполе ж наше, ви ж розумієте. Не в самому, а десь буде Д Р Г і десь будуть, ну, пастки для наших хлопців робити, які будуть рухатися навпаки на схід.
Угу. Ну, ще раз викладу одну карту, це для себе подивитися. М, Чи зайдуть російці в Пологи? Слухайте, та не зайдуть вони в Пологи. Вони в Пологи не зайдуть. Ні, вони в Пологи не зайдуть. В Пологах будемо ми, але якось ми будемо йти в інший напрямок. З десь там біля. Угу. Отак. От якось таким чином. Дякую вам дуже і всього вам найкращого. Бережіть себе.